Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Потреба української армії в нових бійцях не означає, що всіх мобілізують одночасно. Когось можуть запросити до війська у січні наступного року, а когось у грудні. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. По-перше, я жодним чином не називав цифру 500 чи 400 тисяч. Я називав загальну потребу, наголосив головнокомандувач. За його словами, загальну потребу в людях буде розбито на певні періоди. Тобто хтось буде мобілізований у січні, а хтось навіть у грудні наступного року. 2023 рік відбувався за такою схемою. Нічого особливого. Таким чином це буде здійснено і у 2024 році, пояснив Валерій Залужний. І ще на прес-конференції Валерій Залужний сказав: «Я чітко розумію і знаю, що наші бійці зараз на фронті, у надскладних і дуже важких умовах, роблять свою справу, завдяки якій ми можемо зараз із вами спокійно поспілкуватися. Їм дуже-дуже важко, і мені хотілося б, щоб люди, які йдуть до війська, чітко зрозуміли, скільки їм необхідно воювати. Разом із Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, що не буде загострення на фронті, а друге, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити, сказав головнокомандувач. При цьому він зазначив, що 36 місяців – цифра не зовсім реальна у тих умовах, у яких ми перебуваємо. Але нам залишається сподіватися на те, що інтенсивність бойових дій не збільшиться, і ми зможемо замінити цих людей через 36 місяців, додав Залужний. Головнокомандувач Збройних сил України вважає, що до 2025 року вистачить часу на підготовку тих, хто зараз буде мобілізований. Я би не виносив на загал обговорення таких цифр – 500 тисяч. Єдине, що хочу підтвердити, що формується ця цифра, враховуючи у тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. І це не значить, що ця цифра завтра буде поставлена, сказав він і уточнив, що це займе певний період. На його переконання, за 36 місяців буде достатньо часу, щоб підготувати людський ресурс для заміни.